Ми зовсім різні з тобою і маємо свою мету. Та залишитись з тобою немає часу. Я йду. Я йду назавжди від тебе, я покидаю тебе. Не ображайся на мене, повір, любила тебе. За все любила на світі, та зрозуміла одне. Нам не судилось зустрітись, но ми зустрілись і все. Все, що було між нами, більше немає ніде. Ми тепер стали чужими. Я йду від тебе, а ти не розумієш, що сталося. Та з часом ти все поймеш. Тобі завдавала я болю, ти ненавидиш мене. Та не суди так сурово, вибач, як зможеш мене. Я не зустрінусь з тобою, ми тепер зовсім чужі. Спогадів більше немає, я зруйнувала усе. Я просто хотіла любові, я просто хотіла тепла. Я бути хотіла з тобою, а в тебе все часу нема. Та знай, не люблю я чекати, а може, не вмію лише. Отже тобі хочу і сказати, пробач, якщо зможеш мене.